Ми не знаємо, яку потрібну сумку, підніміться на другий поверх, а решту можете подивитися в інтернеті. І я зрозуміла, що мені це не підходить. В моїй лікарні тримають всього один день. Для мене це, знаєте, сама несподівана штука, тому що ми в лікарні, і багато хто каже, що потрібен безконтактний термометр. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене в новому влозі. Сьогодні будемо говорити з вами і збирати сумку у пологовий в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що взяти з собою і які речі реально рятують після пологів. Знаєте, я спеціально хотіла записати це відео, тому що я народжую в Туреччині, в одній із найкращих, як нам сказали, лікарень Ізміру, в Еколь Хастанесі. Інші нам навіть не просто не рекомендували йти. Тому хочу поділитися саме своїм досвідом і, можливо, це допоможе дівчатам, хто зараз вагітні або збирається вагітніти в Туреччині. Тому давайте з усім покроково поїхали. Хочу сказати, що коли ми прийшли і знайшли нашого лікаря в цій лікарні, я в неї одразу запитала, яку мені потрібно зібрати сумку в пологовий. На що вона сказала, вам потрібно звернутися до Данишманлик. Це дівчата, котрі сидять на ресепшені, і вони інформують вас про всі якісь контракти з лікарнею, ви можете дізнатися всю інформацію у них, тобто такий інфоцентр. Ми потім пішли до них, і вони кажуть, а ви знаєте, ми не знаємо, яку потрібну сумку, підніміться на другий поверх, там якраз пологове відділення, і вони вам підскажуть. Ми такі, окей. Ми підіймаємося з чоловіком на другий поверх, і нам дівчата кажуть, а ми не знаємо, почекайте, ми зараз зателефонуємо і дізнаємось. Вони комусь там телефонують і кажуть, вам потрібно взяти одяг для малечі, взяти підгузки, ну і там, типу, перед родами занести одяг в таку-то, таку-то кімнату, щоб медсестрички змогли дитя вдягнути. Ми такі, типу, і все? Вони такі, ну так, решту можете подивитися в інтернеті. Я коли зайшла в інтернет, я, звісно, що дивилася туркень, котрі народжували тут не безпосередньо в Туреччині, і зрозуміла, що вони беруть з собою, ну, такі якісь незрозумілі мені речі, окрім речей для дитини. І я зрозуміла, що мені це не підходить, бо це просто, знаєте, я <laughs> складу валізу, а при цьому, при всьому, там не буде нічого корисного. До речі, я беру саме валізу, не беру якісь спеціальні сумки в пологовий, тому що я вирішила, що це буде простіше. Вона на колесиках, взяли, завезли і все. Тому зараз я хочу поділитися з вами всім тим, що я зібрала в пологовий. Це, знаєте, така була збірна солянка з наших блогерів-дівчат, хто вже народжував, тих, які я вважала більш-менш нормальними блогерами в Туреччині, які теж тут народжували. Я зібрала саме необхідне.
І хочу підмітити, що в Туреччині, саме в моєму госпіталі, моїй лікарні, тримають всього один день. Тобто ця вся валіза буде для дитини і для мене на один день. Вся валіза у мене вже зібрана по факту, тому що я з дня на день можу народити. І зараз я буду її типу розпаковувати і вам показувати. Ну, по-перше, це потрібні нам паперові рушники. Я взяла од-, один такий рулон, тому що, як я вже казала, ми будемо тільки один день там. Звісно ж, підгузки дитині. Так як ми будемо один день, я рахувала, що на один день потрібно десь десять підгузок, я взяла на всякий випадок п'ятнадцять. Потім, звісно, наш манікюрний набірчик, тому що дитинка народжується з нігтиками, і щоб вона себе не поранила, я беру манікюрний набір, щоб був з нами. Беру ось такі, як вони називаються, спонжики, да, бавовняні. Спеціально це для дитини, бачите, вони такі не круглі, як ми <laughs> змиваємо мейкап, а такі вони, типу, продовгуваті. Потім ось такі пільонки. Пільонки, як буде українською пільонки? Ну, ви зрозуміли, такі одноразові, не промокаючі, я взяла раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять від фірми Molfix. І, до речі, підгузки у нас теж цієї фірми. Серветки вологі, дитячі, одна штука. Взяла вушні палички, ось такі зі стопорами. Не впевнена, що вони мені будуть потрібні для дитини, але я взяла на всякий випадок, тому що все може бути. Пляшечка від нуля, простерилізована, помита, звісно. Кейсик для сосок, дурників, чи як вони там називаються. У нас тут теж дві штучки. Теж все помите, простерилізоване на всякий випадок. І, звісно, отака штучка, підвіска, яка чіпляється з соскою до одягу, і щоб не потеряти. Для дитинки беру ще ось таку пільоночку. Ой, отак от правильно. Не знаю, це, знаєте, така типу європільонка, щоб дитинка себе не чіпала ручками. Я купила тільки одну і її одну беру з собою до пологового, тому що не знаю, як вона буде спати. Беру ось таких от два невеличких полотенечки. Це якщо на випадок, що там дитинка зригне, чи, можливо, її якось помити потрібно буде, чи ще щось, знаєте, хай буде. І ось такі два, типу, як слюнявчики, теж, можливо, знадобляться нам. Потім бавовняні пільоночки, такі три штучки. Одне одіяльце, я вже не буду вам розпаковувати, воно таке не дуже товсте. Теж чи вкрити дитинку, чи після пологового залу, знаєте, забирати. І ось таке велике одіяльце муслінове. Це я теж думала, чи на виписку взяти малій, чи теж, можливо, після пологів потрібно буде її якось завернути в щось. І Дитячий одяг. Дві пари носочків. Я вам вже не буду все показувати. Тут ось такий бодік з ручками і ножками, тому що у нас, звісно, дуже ж спекотно в Ізмірі, але я почитала, що якщо буде в кімнаті, де знаходиться дитинка, холодно або буде сильно працювати кондиціонер, то потрібно, щоб були з ножками і з ручками. До речі, дозамовила все-таки шапочки дитині в пологовий. Вони мають сьогодні прийти, тому що те саме по температурі не зрозуміло, яка буде температура в самому пологовому, і м, тоді цього буде залежить, будемо ми одягати шапочку чи не будемо. І ось такий у нас є костюмчик на виписку. Вже не буду вам теж його повністю показувати, там такі самі білі штани, оці, знаєте, з ножками. Царапки теж взяла одні, одні на виписку. Отаких бодіків з ручками-ножками взяла два. І ось такий без ручок і без ніжок взяла теж два, щоб було. До речі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, написати коментар і підписатися на мій канал. Це хвилинка вашого часу, а я вам буду дуже вдячна. Дякую. Ну і давайте перейдемо, покажу вам, що я взяла дитинці з косметики. Це ось така бейбі-олійка. Не впевнена, що саме олійкою я буду натирати свою дитину в пологовому, але дівчата кажуть, що інколи потрібно, тому що у дитини можуть бути якісь проблеми зі шкіркою, потрібно зволоження, тому я взяла, бо я не знаю, чи будуть проблемки у нас з шкірою. Взяла ось такий кремчик дитині під підгузок, безконтактний термометр. Для мене це, знаєте, сама несподівана штука, тому що ми в лікарні і багато хто каже, що потрібен безконтактний термометр або термометр з таким гнучким кінчиком. В лікарні що, нема термометрів? І, до речі, це мені казали українки, але я вирішила все ж таки взяти, тому що я вже теж подумала, можливо, потрібно буде термометр. Взяла отакий Bepantol Baby, теж його, кажуть, можна і на якісь висипання, і під підгузок. І, до речі, дівчата, для наших сосочків, якщо є тріщинки, бо кажуть, що тріщинки можуть з'явитися навіть у пологовому. Взяла ось такий вазелін, теж кажуть, що можуть пересихати там губи і тому подібне. І ось такий взяла. Один в кремі взяла вазелін, один ось такий, як як наш звичайний вазелін Johnson's, теж це бейбі для дитинки, але я його теж буду використовувати. Для дитини це все. Ще я казала вам, що будуть шапочки, які мені мають сьогодні прийти. Звісно, що потрібно взяти автокрісло, тому що будуть проблеми з випискою. І я хочу з собою ще взяти камеру, познімати дитинку, тому що те, що нам показували по фотографіям, які робить їхній фотограф, це просто жах. Тому я камеру теж заряджу і буду брати з собою. Звісно, це якісь підзарядне для телефону потрібно. Звісно, що потрібні снеки, водичка, але це ми вже будемо купляти у самій лікарні. Я не буду це брати з дому. Вид на проживання або ваш кімлік. І я ще на всякий випадок <laughs> візьму свідоцтво про одруження, або, як то кажуть, бурася ціркіє, тут Туреччина, <laughs> і все може бути. Хоча мені про нього не казали. Казали тільки взяти вид на проживання. І все. Переходимо до того, що я беру собі в пологовий. По-перше, ось такий ручний вентилятор. Незважаючи на те, що дуже класно працюють кондиціонери всюди, але мені сказали дівчата, хто народжує, що ця штука дуже спасає, тому що вам просто неймовірно спекотно. Тому взяла на всякий випадок з собою. Полотенце, тому що, не знаю, є там полотенце чи ні, з такими приколами, як вони нам не дали список, <laughs> знаєте, краще взяти з собою полотенце. Звісно, гребінець, потім ліфи, котрі ось тут відстібуються для того, щоб годувати дитинку. Взяла звичайні трусики і одні носочки, бо, можливо, я замерзну, не знаю, яким чином, в сорок градусів, але взяла собі сукню на виписку. До речі, я собі за весь цей період, за дев'ять місяців, купила тільки ліф і сорочку, котру беру з собою в пологовий. Я в ній не спала вдома, але беру її в пологовий. І все, це все, що я, <laughs> дівчата і хлопці, купила за період вагітності собі із вагітних речей. І на виписку з дитиною я собі теж нічого не купляла, я просто беру свою стару сукню, яка мені подобається, і буду в ній. Ще дуже багато хто рекомендував взяти ось такі одноразові трусики. Я спочатку купила тут в пачці дві штуки, мені дівчата сказали, що цього недостатньо, потрібно докупити. Купила ще дві, тобто чотири, ну, думаю, що буде достатньо. І ось такі прокладки, теж це як післяпологові, на незрозумілу кількість капель, беру їх теж з собою. Звісно, що щітка, зубна паста, звісно, що резинка, звісно, що гель для душу. Шампунь брати не буду, тому що ми будемо один день, і я думаю, що мені цього буде достатньо. Ну, типу, я не буду там мити голову, я краще прийду додому і теж помию. І ось такі, якби, підкладки в ліф. Це якщо у вас піде там молозиво, чи будуть якісь виділення з грудей, я взяла десь десять штучок.
І останнє, що я взяла для себе, це ось ця сорочка нічна, яку я вам сказала, що я купила саме її для пологового. Для мене було, вона така звичайна, знаєте, нічого такого нема, проста тканина. Тут вона зверху відстібається для годування. Тобто мені потрібна була, знаєте, звичайна тканина, щоб воно відстібалося для годування і щоб воно <laughs> було більш-менш презентабельного виду, тому що я розумію, що по факту я його викину одразу після пологового. І в тандем взяла ось такий халатик. Теж він натуральний, хай буде, бо кажуть багато хто, що вони потім викидають ці всі сорочки, тому що буває там якась кров залишається після народження дитини і тому подібне. І <laughs> взяла свою Victoria's Secret піжамку, ось таку, бо я впевнена, що, скоріш за все, я буду спати саме в ній, а не в цьому халаті і ночнушці, бо я буду в ньому народжувати. І ще, звісно, я з собою взяла крокси. І на цьому, якби, моя пологова сумка на один день <laughs> завершилася. Скоріш за все, я вже, коли буду публікувати це відео, чи буду на порозі пологового, чи вже народжу. Тому, будь ласочка, хто вже мами з досвідом, напишіть в коментарях, можливо, ви можете додати в список щось, що я забула, тому що по факту мені може це вже не знадобиться, але мене дивляться дівчата, котрі вагітні на першому, на другому триместрі, на третьому триместрі, і їм це може доповнити список, тому що я <laughs> реально збирала по таким краплинкам це все, я вам не можу навіть передати. Тому пишіть, будь ласка, все в коментарях, що вам згодилося після пологового, до пологового, в пологовий. Це все дуже-дуже знадобиться. Давайте ділитися своїм досвідом. А у мене було все. Цілую вас, па-па!